Акцент з Іриною Булгаковою сто один Добрий дня, шановні радіослухачі. Сьогодні ми поговоримо на, на тему розподіл бюджету воюючої держави. Традиційно по четвергах, о 10.10 -10 ми спілкуємось про міжнародні події навколо війни. Але сьогодні ми вирішили трошки відійти від традиції поговорити про наше внутрішнє питання питання України. Річ у тому, що останні декілька тижнів сповнені новин про барабани і овочерізки для бомбосховищ. Озеленення окремих районів міста або реконструкції стадіонів за сотні мільйонів гривень в українському суспільстві. Ці новини викликають обурення і нерозуміння того, що відбувається, бо складається враження, що ми вже перемогли. Проте власне чим ця історія загрожує а нам з вами під час війни ставлення до неї міжнародних партнерів і про те, як громадяни можуть вплинути на цю ситуацію, ми поговоримо в ефірі. Нагадаю, що спілкуємось, ми з виконуючим обов'язки проректора з науково-педагогічної, та соціальної роботи, старшим викладачем кафедри міжнародних відносин і зовнішньої політики Донецького національного університету ім. Василя Стуса Максимом Прихненко. Нагадаю, що у студії працює я, журналіст Альна Булгакова, і одразу також нагадаю, що ви можете дивитися наші ефіри на YouTube, на Ютубі на каналі Радіо Місто над Богом. Доброго дня, пане Максиме, доброго. Давайте почнемо з того, що пояснимо нашим слухачам і глядачам, як працює процес формування бюджету у державі. І власне наскільки ми сьогодні залежимо від закордонної підтримки. Давайте, якщо дуже коротко і схематично, тому що у нас бюджет в державі він має декілька рівнів: це місцевий рівень і рівень власне загальнонаціональний. Але в цілому наповнення його відбувається за рахунок наших з вами податків, тих податків, які виплачують там підприємства, і так далі, ті податки, які там сплачуються на митниці, ну коротше кажучи, це податки, і плюс є ще один пул, це. Там, наприклад, є такий умовний інструмент, там облігації внутрішнього державної, державної позики. Ну, наприклад, і там багато таких інструментів. І от, власне, це також може бути інструментом наповнення, наповнення бюджету. Але от в цілому, це власне те, що заробила наша держава, і ми в нашій державі. І вже, відповідно до цього, ми дивимося, які у нас є пріоритети, ми дивимося, які у нас є задачі. Там, наприклад, оборонка, або там медицина, або освіта. І вже відповідно до цього розподіляємо. Ляємо кошти важливо зазначити те, що ж а, у нас є великий пул бюджетників тобто, це ті ті самі лікарі, освітяни, там ну люди, які працюють саме в державному секторі, і відповідно на них. Так само із цього бюджету буде виділятися е, велика кількість коштів. Я це до чого. Там ми ну далі далі ви зрозумієте, чому я е, роблю це ремарку. От і власне так і формується, власне, так формується бюджет, він затверджується на рівні Верховної Ради та місцевих е, та місцевих рад. І е, тут варто зазначити, що проблема, про яку ми сьогодні будемо говорити, вона не нова, тому що український бюджет, він, якщо я не пам'ятаю, за всі роки незалежності ніколи не був профіцитним. Тобто, це не означає, що. Нас коштів було більше аніж ми потребували. Він завжди був дефіцитним. Збав... Що... Фактично був збалансованим, ну не дуже скажімо ну, так. Ну, Що означає дефіцитним? Це означає, коли наші потреби, тобто скільки нам треба, коли коштів, вида видатки перевищують да, доходи. Доходи, да. І от відповідно, оці кошти ми мали як можна було виходити із ситуації або зрізали якісь статті бюджету, або залучали закордонні кошти у вигляді. Оті самі кредити МВФ, про які говорили, позики там різних держав, і так далі. Ну і в цілому, ви сказали слово збалансований для. Невоюючої держави того періоду, така спроба балансування бюджету це було, ну, типу, це нормальний був процес. Що відбувається сьогодні? У зв'язку з тим, що. Наша економіка не витягує через те, що не витягує вона, тому що москалі руйнують інфраструктуру, руйнують ланцюжки постачання. І зараз ми бачимо те, що вони намагаються зробити морську блокаду, тобто, щоб ми не могли продавати, наприклад, наше зерно. Вони спалюють це зерно. І оці всі речі наша економіка не тягне. І той бюджет, який формувався на 23-й рік, він є дефіцитним, якщо я не помиляюсь, відсотків на 50%. Тобто, половина повністю уходить на оборону, а половина а, дається нам за рахунок грантів або кредитів, якщо перевести це на іншу мову, тобто, а, умовно кажучи, заробітна плата бюджетникам, заробітна плата там пенсії пенсіонерам, якісь видатки на реконструкції і так далі. Тобто, це все робиться за рахунок коштів, які нам хтось. Надав, і тому сьогодні ми дуже сильно залежимо все ж таки від оцих закордонних від закордонних коштів, тому що наша власна економіка не може покривати, не може покривати наші ті потреби, які в нас існують. До один є момент стосовно грантів, ось просто щоб пояснити, щоб люди знали, гранти це коли виділяється саме цільова, якась на певний проект, тобто так. на інший момент вони використані не можуть бути. Тобто, якщо якесь місто отримало, скажімо, гранти, то треба розуміти, що цей грант може бути використаний лише на те, на що власне ну під пішов про середньої писався да, під, проект. Тобто на інше, ну коли кажуть, що наприклад кошти гранта можна було б використати там на якийсь інший момент скажімо ну наприклад, на допомогу армії, ні, от в цьому випадку якраз як ну, тут не можна. ремарка за узгодженням із грантодавцем. Тобто, якщо, наприклад, змінюється потреба, а кошти вже зайшли, то ми можемо дати заявку, мовно кажучи, із проханням перерозподілити ці кошти і дозволити нам використати їх в якомусь іншому ключі. Питання: ось загалом у 2023 році з місцевих бюджетів планують витратити понад 112 мільярдів гривень на капітальні видатки, з яких у січні травні профінансовано понад 23 мільярди. Для порівняння, капітальні видатки з місцевих бюджетів за 2021 невоєнний рік, можна так сказати, немасштабної війни становили понад 113 мільярдів гривень, а за січень травень того року лише 16 мільярдів. Понад 16 мільярдів. І ще приклад рішення Верховної Ради виділити понад 573 мільйони гривень на добудову національного музею голодомору. З точки зору збереження пам'яті про геноцид 90-річної давнини ці видатки не викликають запитань. Проте багатьох людей обурив час, коли держава вирішила завершити спорудження музею. Є багато питань щодо витрачання коштів державним підприємствам, які фінансуються з бюджету. Один з прикладів майже 10 мільйонів гривень, які ДП мультимедійна платформа. І намовлення України хоче витратити на зйомки серіалу Санаторій ем, Ну, Ми з цих цифр бачимо витрати на будування, ремонти, там історичну спадщину, розважальний контент. Ем, наскільки, ем, не знаю, є доцільним е, ось робити ці витрати у воюючій державі? Тут питань багато, маю на увазі і історичний аспект. Це окремо. Я ще бачила, е, що переробляють. Зараз виготовляють щит для родина батьківщина мати. Це у Києві на Але до... на нього кошти збирали, збирали через краудфандинг. Тобто там бізнесмени були і громадяни і то. Тобто, так далі. Це, це, це не державні не кошти, не державні, це так. не державні кошти. Тут зрозуміло. А ось саме ось національний музей голодомору. Тут ось саме спадщина, історична спадщина, такі моменти з нібито ну такі. Як це сказати правильно, ну навіть я не знаю, слово. Ну, це історична пам'ять. А так. зйомки серіалу дивіться тут насправді це, це дійсно це таке питання, воно доволі глибоке. Але існує така річ, яка називається раціональний розподіл коштів відповідно до тих потреб, які в нас існують. От перше, що ми зазначили, те, що в нас вже бюджет дефіцитний, і те, що кошти ми залучаємо ну з-за кордону, нам їх дають. А і другий важливий момент, який не треба забувати, наприклад, наша сусідка Польща, нове озброєння, яке вона має, вона його купляла. А нам цю зброю для війни так само надають за допомогу ну, но за рахунок за рахунок коштів інших е, інших бюджетів, і це до речі вже стає фактором політики в інших державах. Бо Трамп в Сполучених Штатах Америки тут почав же ж розразився заявою стосовно того, що я, як буду президента, я змушу європейців повернути е, оплатити всі ті. Кошти, які е, витратили Сполучені Штати Америки на оборону України, тобто а до чого тут європейці? щось ну тому, що це ж захист, дивна. тому що це ж захист Європи. Ну нало на думку Трампа це захист Європи, те, що зараз Україна воює. Але тут я не до цього веду. Я веду до того, що є базові, ну скажімо так, є базові пріоритети і є раціональність. І відповідно, от колись в Ізраїлі да дискутували. Ще за період холодної війни, на що треба витрачати кошти, коли йде отака війна. Вони говорили, це повинна бути оборона, це повинна бути освіта і це повинна бути медицина. Я б сьогодні ще сюди додав а, гранти для підтримки малого та середнього бізнесу для того, щоб відбувалася самозайнятість населення, оскільки і багато переселенців. Звісно, звісно, оці всі речі, наприклад, те, що стосується фільмів, беззаперечно. Ми потребуємо розважальний контект, інакше кукуха полетить дуже далеко, і буде ну буде велика проблема. Але е, сучасні платформи, наприклад, Ютуб або все одно сучасний процес там е, пер. Вироблення оцього контенту медійного це все ж таки бізнес-модель, і тому, коли гроші виділяються із державного бюджету, ну це дивно в умовах, коли нам передають, коли нам передають озброєння, яке ми б могли б, наприклад, купити за ці гроші, навіть враховуючи е, історію із пам'ятником. Там голодомору і великої кількості а, оцих речей. Це також важливо, це наша історична пам'ять. Але знову ж таки проблема полягає в тому, що якщо ми не відстоюємо нашу незалежність, не відстоюємо наші кордони, то і цієї історичної пам'яті її вже і не буде. А, коли ми говоримо там <кхм> про стадіони, да? а, де гарантія того, що завтра російська ракета туди не прилетить, і навіщо туди зараз виділяти кошти? Те ж саме і на на, там, наприклад, озеленення. тобто, це, це важливі речі, але вони є важливі в умовах мирного існування навіть ти. А тут тут я ще просто ну, переб'ю перепрошую. Ей тут я згадала ситуацію з парадами в Ізраїлі, коли здається, Голда Маєр. Я можу тут помолитися, саме коли сказали, що Ізраїль не потребує парадів, і було відмінено саме, ну не потребує, скажімо так, піару армії, а кошти на на щось там. А інше. кошти на озброєння, так. Тобто, це принципово важливий момент. Ви розумієте, що оця вся ситуація в ну, з більшою мірою вона. Ще й склалося тому, що чомусь, на жаль, в нашій державі таке уявлення, що якщо умовні міста, які знаходяться в більш меншій безпеці, якщо так можна сказати, то війна закінчилася. А насправді ні. Тому оці всі речі вони є. В, в, в витрати а, а, із бюджету, вони є доцільними на оборону, вони є доцільними на медицину і освіту, і вони є доцільними, наприклад, <кхм> на підтримку інфраструктури і Ергетичною, яку нам роздолбали, і нам її далі будуть долбати. Тобто вони не зупиняться, коли почнуться перші морози, знову вони знову у якості, я впевнений на 110%, те, що в якості об'єктів будуть взята інфраструктура. А теж саме буде з водогонами. Ми вже побачили те, що вони підірвали Каховську ГЕС. А, буде та сама історія з а, там іншими станціями і так далі. Тобто, ця критична інфраструктура, яка потрібна для забезпечення першочергових потреб. Вона повинна бути пріоритетом. Тут ще один момент. Ось я просто дивилася в інтернеті різні точки зору, і, ну, скажімо, цифри. цифри. Я не знаю, скільки ці цифри відповідають дійсності, але ось є така інформація, скажімо. Пише пише політолог Юрій Романенко: виробництво дронів. Значить, Росія вкладає мільярди доларів у виробництво дронів. І за його, на його думку, перспектива найближчого півроку, максимум восьми місяців, це масові атаки дронами, які можуть бути можуть бути на Україну. Чим ми будемо давати відповідь? Беремо, наприклад, що США виробляють на рік 200 ракет для патріотів вартістю 4 мільйони доларів кожен. Я так розумію, кожна ракета? Кожна одна, ракета. Одна ракета, 4 мільйони доларів. 200 ракет за рік. А ми збили кількома патріотами кілька дронів вартістю 30-50 тисяч доларів кожен ну, ми розуміємо, да, цифри пріоритети угу. і розуміємо, що ну це нереально. Тобто, якщо це буде якась масована атака дронами, це ну ракетами Петріот, ну фізично Да, тобто це неможливо. мова йде, мова йде про те, що є більш дешевші інструменти, так, за допомогою і тут, яких можна е... збивати да, Так, також пише, що Росія збільшила виробництво ланців 50 угу. разів. Це безпілотні завод летальні, Тростані, летальні апарати. Ну навіть якщо не 50 разів, умовно кажучи, якщо це буде навіть. Там в декілька разів. Є, е, е, ну, Пишуть також вже інші, і, і, інші моменти, е, що завод там, з виробництва дронів будувати не потрібно. Достатньо, скажімо, створити команду, яка збирає у підвалі, яка може збирати у підвалі 2000 дронів на місяць. Е, е, і тут, тобто, дуже багато дискусій, ось саме навколо цих моментів, як воно буде, ми не знаємо, але ми бачимо, що. Е, Ну, доволі складна ситуація. І взагалі, просто тут нагадати, що після 24 люта Україна вкрай залежна від зовнішнього фінансування. І інколи рівень цієї залежності, скажімо, важко уявити, З початку 23 року до держбюджету надійшло понад 23 мільярди доларів грантів і кредитів від партнерів, передусім ЄС і США. А ці кошти надаються з однією умовою, Україна не може витрачати їх на військові потреби. Власне, тобто, я так розумію, що це ці кошти, які заходять саме на економічну, на підтримку економічної ситуації. Ну, економічної соціальної, да. І виходить, що зйомки того ж серіалу, про який ми говорили, не дорівнюють, наприклад, закупленим коптерам. Чому тоді не можна вважати етичним умовні зйомки серіалу або відновлення стадіону за ці кошти? Тобто, тут, тут ну, питань, скажімо, доволі, доволі багато. Дивіться, тут, перше, Ну умовно кажучи, кожний окремий випадок, звісно, треба розглядати окремо, тому що там кошти, які надходять від МВФ, вони даються під одні умови від американців під інші. Але справа в тому, що вони так чи інакше надають ці гранти для того, щоб ми мали можливість забезпечувати свої базові свої базові потреби існування. Дійсно, один із таких а, дискусій, одна із таких дискусій, яка відбувається, це дискусія пов'язана із тим, що, наприклад, от фонд притули нещодавно декілька днів тому. Оголосив збір на 120 мільйонів, якщо я не помиляюсь, для ГУР на там якісь засоби, які це їм потрібні розвідувальня. головне розвідувальне да, головне управління розвитку на дрони, здається, а, ну щось таке, да і а, під там коментарями до відео пішли питання: типа, чому ми повинні скидатися грошима на підтримку а, ГУР у випадку, якщо держава отак от розбазарює кошти, по перше, треба акцентувати увагу, що треба це робити, тому що якщо цього потребує ГУР, то ми самі все ми сум... Самі собі зробимо гірше, якщо фонд притули не надасть їм ці засоби. Це перший момент, але друге. Те, що є важливим, а розумієте те, що а, коли надається оцей гран, дійсно, якщо його не можна використати на а, якщо його не можна використати на інші потреби військові, то знову ж таки залишається критична інфраструктура, залишається малий середній бізнес, який потребує, а, потребує там тих чи інших речей, залишається медицина, особливо ті а, там. У госпіталі військові, де, скоріше за все, я так розумію, наші там медики працюють в декілька змін, напевно, особливо зараз. Ну і так далі. То тобто є, можна є, перерозподілити. Скажемо, є галузі пріоритетні так, для... Можна перерозподілити ці кошти саме сюди. А вже виробництво умовного розважального контенту, або там якісь культурні виставки, це все дійсно є важливе за умови війни. Але, ну. З точки зору саме державного бюджету або місцевих бюджетів, це є нераціональне використання коштів, як факт? Стосовно ситуації, ось ну скажімо, зараз зараз на фронті, ну не можемо запитати, хоча тема нібито інша, власне, ми говорили на іншу тему. Як що який прогноз у вас як? Як політолога щодо ситуації, що ну що ми маємо сьогодні? Наскільки вона, скажімо... Не, ну ми власне і можемо прив'язатися до цієї теми, і ситуація, на мою думку, така, що зараз відбувається контрнаступ. Я так розумію, що він відбувається не настільки ефективно, як би нам того хотілося, і не настільки швидко, як би нам того хотілося. Багато замінованих з замінованої території. Так, і на це не розраховували. І плюс, якщо подивитися на ті карти, які показують, то там видно, як росіяни розбудували вже оборону, тому що в тому числі їм давали можливість закапуватися. Я не хочу зараз звинувачувати наших західних партнерів у темпах постачання озброєння, але літаків, напевно з цим зокрема, було пов'язане літаків. літаків. Так само, і тому мій прогноз такий, що ми навряд чи, враховуючи вже те, що західні партнери почали говорити про дефіцит озброєння. В них самих і те, що вони не, ну, не мають можливості виробляти там більше аніж там є потужності на заводах. То я думаю, що ну мій прогноз такий буде песимістичний. Те, що навряд чи ми можемо говорити про вихід на кордони навіть до повномасштабного вторгнення до кінця до кінця року. Але я не військовий експерт, але от моє враження таке, і в контексті цього. В контексті нашої теми якраз оця тематика вона і є критичною, тому що про це реформування про нераціональність використання коштів про корупцію у нас в державі про неї говорять починаючи з моменту саме зародження. І зараз такий момент, що наші громадяни повинні усвідомити те, що вони в тому числі мають можливості впливати на цю ситуацію. Наприклад, можна реєструвати петиції до президента України країни з проханням проконтролювати, дати завдання відповідним органам розібратися в тій чи іншій ситуації можна робити колективні звернення на рівні громад, на рівні міста, на рівні обласної адміністрації, колективні звернення до власне можна владців із там пропозиціями, скаргами, в яких обґрунтовано буде там з, там, з доказами або з розрахунками, або ще з якимись речами, або навіть з закликами, а буде ну. Донесені думки, які ми, як громадяни, вважаємо правими, ну наприклад, барабани в укритті, це це... Це, капець. це дійсно це капець, Це і ми розуміємо, що це і нераціональний розподіл коштів, і це і корупційна складова. І чи вони аргументували ізраїльською технікою заспокоєння у бомбосховищах, саме купівлю барабанів? <реш> ну, це... Я да, да тут навіть тут навіть говорити про це не треба, це реально це просто капець і от якраз е, і висвітлення це в ЗМІ, е, і колективні звернення, і висвітлення тих відповідей, які дають, наприклад, на ці колективні звернення в ЗМІ, вони якраз і дозволять е, зрушити це з мертвої точки. Тому що я нагадую, що ми все одно живемо в демократичній державі, і влада, яку ми маємо. Ми її обрали на всіх рівнях, і відповідно, якщо ця влада зараз на нашу думку, навіть за умови війни, тут е, ми звісно. Е... Прийняли рішення не критикувати владу, але це вже реальна. Ну тобто це вже червона лінія. То ми можемо робити ці звернення. Ми повинні це робити. Ми повинні сигналізувати їм про те, що на нашу думку щось відбувається не так, і вже за результатами цього потім приймати рішення чи голосувати за когось, чи ні це критично важливо, щоб ми це розуміли. На жаль, чесно ефіру завершується 10.29 на годиннику. Нагадаю, що сьогодні у нас гостем програми був виконуючий обов'язки проректора з науково-педагогічної соціальної роботи, старший викладач кафедри міжнародних відносин і зовнішньої політики Донецького національного університету Мі Василя Стуса Максим Прихненко. Нагадаю, що говорили ми сьогодні про розподіл бюджету воючої країни. Які пріоритети ми маємо ставити, ну скажімо, з історичної точки зору, власне, з досвіду воюючих країн. І нагадаю, що студія працює я працювала я журналіст Рона Булгакова. Гарного вам дня. Акцент Тут новина. Програма для тих, хто хоче знати більше. Реклама.